Якщо ми подивимося на результати опитувань, то і зараз, через двадцять два роки, сорок відсотків населення згодні з тим, що було б краще, якби все лишалося так, як було в Радянському Союзі до вісімдесят п'ятого року, тобто до перебудови. А, причому, що цікаво, в Росії така цифра все-таки трошки менше, тридцять шість відсотків. Щоправда, ставлення до колишнього Радянського Союзу істотно залежить від двох чинників. Перший чинник – це регіональний, звичайно, тому що найбільше сумують за Радянським Союзом жителі Сходу, Півдня, центру, найменше жителі Заходу. Він, власне, є похідним від мови, тому що найбільше взагалі майже половина російськомовних вважають, що колишньому Радянському Союзу було краще, серед україномовних така цифра значно менша, вона вісімнадцять відсотків. Потім значна залежність, звичайно, від віку. Чим старший респондент, тим більше він сумує за колишнім Радянським Союзом. Ну, ви це побачите, це є в прес-релізі. В основному люди з шістдесяти років і старше, серед них шістдесят сім відсотків вважають, що в колишньому Радянському Союзі було краще. п'ятдесят п'ятдесят дев'ять теж половина цих громадян вважає, що раніше було краще. Ну, а серед молоді теж є чотирнадцять відсотків наймолодших, коли до тридцяти років, які, власне, про, самі про цей Радянський Союз мало знають, в ньому не жили, але очевидно, що це вплив їхніх батьків, але як бачимо, що вплив не такий вже значний. Потім ще така цікава деталь – це залежність ставлення до колишнього Радянського Союзу від матеріальних статків. Найбільше сумують за колишнім Радянським Союзом ті, кому зараз не вистачає на харчування. Там ця, цей відсоток сягає аж шістдесяти. А серед тих, хто вважає себе більш-менш забезпеченим, зараз цей відсоток значно нижчий. Тобто можна сказати так, що за колишнім Радянським Союзом перш за все сумують ті, хто не знайшов себе у сучасному житті, а таких доволі багато. Потім у опитуванні було питання про те, з чим люди відчувають більшу близькість з Радянським Союзом чи з Україною. І теж ті ж самі залежності, і теж майже третина, більше третини населення ідентифікують себе з колишнім Радянським Союзом, а не з сучасною Україною.
Україна сьогодні на сто сімнадцятому місці в цьому індексі. Це вище нас Росія, Білорусь, Митний Союз, вище нас деякі країни Європейського Союзу. Україна міцно тримає таку позицію середнячка в міжнародному взагалі співтоваристві. На сьогодні в світі більше двохсот країн. Звичайно, ми оцінюємо нашу країну тут, всередині. І, звичайно, ми хочемо, щоб негативні якісь речі повернути на позитив. Але якщо подивитись в обсягах світу, то за нами ще добра сотня країн, які знаходяться ще в гіршій ситуації, ніж ми. Тому нам треба завжди е, говорити про, знаєте, той стакан, який наполовину повний чи половину пустий. Я думаю, правильно, якщо ми будемо намагатись наближатись до більших стандартів. І наш орієнтир – це дійсно європейські країни. Сьогодні країни Європейського Союзу, майже всі з них знаходяться в топ п'ятдесят індексу людського розвитку. І Україна, до речі, недалеко від цих позицій насправді. У нас є можливості, в принципі, зробити серйозний крок вперед, якщо робити, ну, політику відповідно до того, що очікують люди, про що говорила пані Бекешкіна. Кілька ще позицій. Україна залишається все ще лідером серед країн Східного партнерства цієї ініціативи. Вона е, дещо втратила темп, і є проблеми з прийняттям законів, є проблеми з виконанням, в першу чергу з виконанням тієї бази, яка існує. Ви знаєте, що вже є спроби, буквально вчора внесені законопроекти про зміну зовнішньополітичного курсу. Очевидно, що це буде розглядатись на непростій сесії. Я вважаю, це не має шансів на реалізацію. Європейський курс був визначений, ну, принаймні нормативно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в постанові парламенту. І потім це знайшло своє відображення вже безпосередньо в законі про основні засади внутрішньої і зовнішньої політики і в законі про основу національної безпеки. Я вже не кажу про десятки актів нормативних, які є частиною внутрішнього законодавства.